9 березня ми інформували, власне, про те, що стартував місячник озеленення, прибирання та благоустрою на Львівщині. За цей час до сьогоднішнього дня насправді вже певний обсяг робіт виконано. Призведено до ладу населені пункти, дороги, сміттєзвалища, парки і сквери. Всі, хто не встиг цього зробити, я думаю, що ще надолужить згаяне. 9 квітня, власне, відбудеться День довкілля, загальнообласна весняна толока. Про це, а також про відновлення спортивних майданчиків, про розбудову нових спортивних майданчиків і дитячих майданчиків в області, які дуже насправді потрібні, тому що попереду літо і дітки зможуть проводити там свій час активно. Отже, запрошую до студії людей, які займаються, власне, всіма цими важливими справами. Це Олексій Балицький, директор департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Олексію. Вадим Климович, директор Львівського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Добрий вечір, пане Вадиме. І Оксана Вацева, заступник начальника управління молоді та спорту Львівської обласної державної адміністрації. Добрий день. Пане Олексію, я вже так багато всього сказала, втомилася, виручайте. Тепер давайте інформуйте ви, потім будемо вже детальніше про все це обговорювати. Я думаю, що спершу треба почати з толоки. Що зроблено за цих 2-3 тижні? Що ще важливо зробити?
Доброго вечора, телеглядачі, доброго вечора, студія. Ну, знову ж таки, зроблено досить багато. Так як ви вже зазначили, 9 березня відповідно розпорядженням голови обласної державної адміністрації у нас затверджено місяць благоустрою та довкілля. Хочу зазначити, що насамперед приділялася найбільша увага, це у нас пріоритетом було ліквідація стихійних сміттєзвалищ по всім районам. Зокрема, скажімо так, є над чим працювати. Якщо
Я, власне, хотіла спитати, чи вдалося їх ліквідувати, бо їх, здається, ну це щось неймовірне. Ми вже потопаємо в тому смітті.
є над чим працювати, і я би сказав, напевно, що крапка буде поставлена над тим, вдалося чи не вдалося. Саме в середу, 8 квітня, голова обласної державної адміністрації разом з заступниками буде проводити такий об'їзд території і буде, відповідно, вже дивитися, чи вдалося це зробити районом, чи не вдалося. За інформацією,
Пане Олексію, ну головними магістралями проїдуть, а в закутках, от в лісосмугах, звичайно, залишиться багато.
повірте мені, я думаю, що і в закутках, і в лісосмугах в тому числі будуть приділяти дуже велику увагу.
От що з цим робити насправді?
Загалом хочу від себе додати, що, звичайно, що пророблена велика робота, як вже і ви зазначали і в попередні нашими гостями, як і волонтерами, так і структурними підрозділами адміністрації, органами влади і так далі. Наприклад, управління лісового та мисливського господарства дійсно впорядкувало великі території. І лісів, і парків, управління водного господарства, це прибережно-захисні смуги. Звичайно, що є ще над чим працювати. І тут я сам неодноразово, коли робив, скажімо так, об'їзди чи інші території, тобто були багато зауважень, є над чим працювати ще, не дивлячись. Я думаю, що ми навіть після Пасхи будемо мати ще над чим працювати, тому що потрібно, окрім того, що прибрати, нам потрібно перестати засмічувати. От з цього би треба було би починати.
Нам змінити філософію треба.
Так. Тобто, ще є працювати над чим в цій числі філософії, щоб змінити думку, що все-таки якось це має бути по-іншому. От тут, напевно, що ми ще будемо працювати довгий період часу.
А як тут працювати? Якесь інформування потрібне.
Інформування, я думаю, що тут є.
Тут якісь проекти треба.
Ну, в тому числі я би хотів зупинитися, якщо ми говоримо про якісь такі гарні проекти, таким гарним проектом, напевно, буде наша співпраця. Департамент екології зараз має тісну співпрацю з екологічним бюро Української греко-католицької церкви. В таких напрямках, як, знову ж таки, поводження, правильне поводження з твердими побутовими відходами, як така тематика, як спалювання сухої трави, шкода від спалювання сухої трави. І хочу зазначити, що 9 квітня, в День довкілля на території Львівської області, відбудеться такий великий флешмоб, до якого долучаться студенти, до якого долучиться громадськість міста Львова. Біля пам'ятника Шевченку 15:00 вилибиться велике таке дійство, в якому будуть брати участь студенти вузів, гімназії Бродівської. І буде таке театралізоване дійство на тему шкоду спалювання сухої трави. От такими, напевно, що акціями і іншими, я думаю, що ми мусимо зрозуміти.
Думаєте, зрозуміємо <laughs> вже нарешті. Ми насправді вже стільки про це говоримо навіть і в нашій студії. Хочеться вже насправді, щоб ситуація змінилася, тому що, виїхавши за кордон, там ніхто не палить нічого.
Я би просто не хотів по цифрам, скільки прибрано і так далі. Напевно, що кожен мешканець мусить сам зрозуміти, і кожен, ну, наприклад, я для себе поставив чітко завдання. Я в себе біля будинку, відповідно, має бути прибрано, має бути зроблений порядок, не тільки духовно ми маємо готуватися до Пасхи, а, напевно, і іншими способами, в тому числі і тим довкіллям, благоустроєм.
Абсолютно. Давайте тепер поговоримо, власне, про фізичне виховання. Пане Вадиме, от якщо можна трохи коротко про обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Я насправді нічого про вашу діяльність не знаю.
Ну, обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» займається фізичною культурою і спортом населенням за місцем проживання та в містах відпочинку. Це там, де,
Я проживаю в місті Львові, мною <laughs> ніхто не займається.
ну, місто Львів у нас особливе місто, так, центра спорт для всіх міського у Львові немає.
Угу.
Тому, може, ви і не знаєте.
Тобто ви працюєте в районних центрах?
Так. Ми працюємо у Львові також із львів'янами. Як ми у Львові проводимо свої заходи спортивні, залучаємо львів'ян до своїх заходів. От провели ми зараз змагання, таке називається «Допризивну молодь». То і Львів в цих змаганнях прийняв участь зі Львова аж 4 команди.
Угу.
З кожного району міста Львова майже. Тільки два райони не були представлені, а решта всі були представлені.
Тобто є якісь спортивні комплекси, спортивні зали, де люди займаються?
Спортивні зали, спортивні змагання проводимо. У нас дуже цікаві такі змагання пройшли «Мама, тато, я спортивна сім'я», де прийняли участь майже всі райони області. Фінальні змагання. Спочатку провели районні змагання, а потім фінальні змагання в місті Сокалі. І вперше, ну, напевно, вперше в Україні в цих змаганнях прийняла участь сім'я, яка дитина є неповносправною на візку. Вони змагались разом із повносправними дітьми. І це потрібно не так для цієї сім'ї, а як для тих повносправних, тому що вони разом з усіма приймають участь у всіх змаганнях. І ми започаткували в цьому році спортивні ігри Львівщини, де наравні з повносправними спортсменами будуть приймати участь і діти, які мають якусь інвалідність. Глухі є, на візках, повністю є ціла програма для них. І вони будуть змагатися наравні з цими дітьми, які повносправні, з цими людьми, які повносправні.
Спортивні ігри Львівщини – це для всіх спортсменів будь-яких напрямків, будь-яких секцій, будь-яких організацій.
Ні. Це є в нас спортивні ігри Львівщини, це масові змагання, це не професійні змагання. В цих змаганнях приймають участь збірні команди районів та міст області. Місто Львів представляє один із районів міста, тому що місто велике дуже, і один із переможців цих змагань представляє місто Львів. І в цих змаганнях аматори приймають участь у змаганнях. У нас 19 видів програми серед дорослих, а дорослі – це 18 років та старші, 12 видів програми для ветеранів спорту і окрема програма у нас 14 видів програми для людей з інвалідністю.
А де займаються всі ці люди? Достатньо зараз, не знаю, спортивного інвентарю, приміщень, майданчиків?
Ну, я скажу, не дуже.
От, власне, про це би ми мали зараз.
Ну, я скажу, не дуже так і достатньо, але є. І зараз у нас одна з така проблем є. Ми проводимо зараз місячник «Спорт для всіх, спільна турбота», там, де будемо залучати людей до того, щоб привести в порядок ті спортивні майданчики, ті об'єкти, які є. І в нас вперше ми долучились до цього для того, щоб зробити можливість займатися на цих майданчиках людей з інвалідністю. І дитячі, і спортивні.
Люди прийдуть, наприклад, люди прийдуть у свій вільний час допомогти, але все одно потрібні кошти для того, щоб закупити певну якість.
Ну, кошти ми плануємо під час цього місячника відремонтувати, привести до ладу більш до 2000 спортивних майданчиків в області. На це виділяється більше 120 тисяч гривень бюджетних і позабюджетних коштів.
Пані Оксано,
Ми сьогодні, пані Зоряно, і я вітаюся також з усіма, хто є в студії, з усіма телеглядачами. Підтверджую, що День довкілля спонукає усіх нас до добрих вчинків, до добрих справ. І коли ми разом допоможемо облаштувати, відремонтувати ті площинні спортивні споруди, які є в кожному районі, в кожному містечку, в кожному селі, то ми тільки будемо сприяти тій спільній нашій турботі про дітей, про себе, про свою громаду. Це в першу чергу. А насправді у нас велика кількість спортивних споруд. Можливо, вони ще не відповідають всі там, європейським вимогам, але разом з тим, те, що маємо, те ми можемо зробити. Більше того, я переконана, що в цей непростий час тільки спільні дії, коли ми всі разом, коли ми згуртовані, ми про це говорили в попередній програмі, це дасть нам змогу, от, власне, згуртуватися і ті свята.
Яка місія управління молоді та спорту?
Ну, ми, безумовно, куруємо цією всією роботою, і цей місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота» відбувається у всіх районах і всіх наших секторах, відділах молоді і спорту, які є в кожному районі Львівщини, в кожному місті обласного значення. Отже, таким своєрідним координатором цієї роботи є ті люди-управлінці, які знаходяться в районних державних адміністраціях, міськвиконкомах міст обласного значення, під, звичайно, такою орудою обласного центру «Спорт для всіх».
І ще хочу додати, що
Я все одно не розумію, за чиї кошти буде проводитися реставрація. Люди повинні прийти, підтримати, допомогти. Ви організовуєте, але кошти потрібні для відновлення спортивних майданчиків? Чи вони є з місцевого бюджету?
потрібно. У нас є в основному це кошти з місцевих бюджетів всі. Тому що виділяють гроші на базу, є на базу, виділяються гроші, спортивні бази і на площинні споруди, є кошториси складені відповідні, є наказ управління молоді та спорту по проведенню місячника. Кожний спланував собі роботу. Я говорю, що десь до 2000 площинних споруд в області ми плануємо відновити, відремонтувати під час цього місячника.
Це традиційна робота, вона кожного року проводиться у всіх областях України.
Це традиційна робота. Ну.
Це загальноукраїнська акція, що впродовж завжди квітня місяця всі ми самі собі упорядковуємо. Я не міркую, що для цього треба дуже багато грошей, а громада може сама зорганізуватися. Для цього потрібні рукавиці, там, мітла і інші речі, і бажання, звичайно.
І бажання щось зробити.
Облаштувати це площинні споруди, там, напевно, особливих коштів не треба, хоча справді Вадим Володимирович зауважив, що велика частка буде грошей залучена з районних, місцевих бюджетів, спонсорські кошти, доброчинні.
До нас додзвонилися глядачі. Давайте послухаємо запитання. Добрий вечір.
Доброго вечора. Університет Львівський Ставропігіон, кафедра психології і колишній співробітник інфізу. Оксана, може, пам'ятає Мирослава такого Романця.
Безумовно.
Що би хотілося? У нас є громадська рада при обласній раді, і там є відділ науки і освіти. Якось треба би було провести спільне заняття, тому що ці спортивні споруди, щоб не були примітивні, вони тренують м'язи пресу і турнік, і бруся. Все, поясничні м'язи відпадають, а вони відповідають за силу волі. Про це інфіз не знає, що є м'язи якраз антагоністи. Спина, міжлопаточні, поясничні м'язи. Чому кажуть перебитий хребет?
Угу.
Оце є сила волі, яка зараз нам дуже потрібна, бо люди в мінорному зараз настрої, а прес якраз відповідає мінорному настрою. Дякую.
Дякую, пане Мирославе.
Я дякую нашим колегам, направду, за професійні слушні зауваження. Має рацію наш дозвонювач, безумовно, але будь-яка майданчик, який будується сьогодні, споруджується сьогодні. Я, до речі, хочу зауважити, що кожного року з обласного бюджету формуються обласні програми, і цього року ми міркуємо, що також не менше 500 тисяч буде виділено для облаштування спортивних майданчиків, передовсім у сільській місцевості. В кожному районі Львівщини такий майданчик новий буде споруджений. І, власне, в тому числі з урахуванням потреб рухів тих м'язів, м'язів-антагоністів, які є, вже суто професійна наша справа.
Угу. Пане
Але погоджуюся саме з такими твердженнями.
Вадиме, безперечно, ми можемо набудувати прекрасних майданчиків на кожному кроці, але потрібен якийсь наставник, який буде організовувати тих дітей, допомагати. Чи достатньо кадрів, чи достатньо тих, не знаю, гуртків для дітей, де вони можуть почерпнути певні знання, які м'язи, зрештою, треба тренувати і в який спосіб це робити.
Ну, розумієте,
Тому що самостійно навряд чи хтось буде робити це правильно.
це у вас слушне зауваження. От відповідно до звітності кожного року подаються статистична звітність. І от по Україні десь 12% населення залучені до регулярних занять фізичною культурою і спорту. А є таке населений пункт, називається Славутич місто, де 25. А чому 25 і 12? Тому що 25 там відсотків залучене розвинута інфраструктура спорту. Площадки спортивні, майданчики, відкриті центри спорт для всіх, відкриті гуртки. Центри спорт для всіх – це може бути комунальний заклад, де громада дбає про фізичну культуру і спорт свого населення. Тому там, де є центри спорт для всіх, там вони можуть на базі центрів спорт для всіх відкриватись і клуби спортивні, і є залучати громадськість до масового заняття спортом. Тому в нас була така програма, щоб на 5 тисяч населення був один інструктор зі спорту. Але вона була не підтверджена грошима, тому ця проблема вона не вирішена до кінця. Тому я думаю, що недостатньо зараз людей, які займаються, проводять в життя фізичну культуру і спорт. Дуже мало. У нас не вистачає, тому і людей так мало залучено, всього 12% по Україні до фізичної культури і спорту.
Мені здається, пані Зоряна дуже слушно зауважила, бо, власне, фахівці, спеціалісти вирішують дуже багато.
Я думаю, що слушно так, нема, фахівців мало.
Може бути, не бути дуже багато спортивних споруд, а є колишній вчитель фізичної культури, чи вчитель чинний фізичної культури, чи ветеран спорту, той, хто знає, який може в громаді організувати цю роботу. Власне, однією з умов такої програми, де споруджуються спортивні майданчики, є обов'язково відкриття громадської, бодай, якогось центру структури, де буде людина навіть на громадських засадах курувати, організовувати цю спортивну масову роботу. Ми за останні роки, на жаль, втратили, власне, оцю низову ланку організатор фізкультурно-масової роботи з людьми, які мешкають там чи за місцем проживання, чи за місцем праці, в місцях масового відпочинку. Практично ми, можливо, звичайно, потрібно це робити, і я закликаю на всіх наших глядачів, від кого це залежить, аби цю інструкторську роботу, первинну роботу проводили ті, хто на цьому знаються.
Це відновити можливо? Ну, мені здається, що до цього треба залучити все-таки і державні структури, тому що насправді на волонтерських засадах хтось може працювати, а хтось ні. Люди потребують заробітку і, очевидно, чимало талановитих спортсменів, людей розумних, знаючих свою справу, пішли працювати в бізнесові структури, які, власне, займаються тим, але вже за кошти, які, може, недоступні всім дітям, які
Ви знаєте, з цього приводу хочу прокоментувати одну таку річ. У нас от була така нарада стосовно волонтерства.
Угу.
Стосовно волонтерства в об'єктах природозаповідного фонду. Ми маємо багато гарних національних парків, в тому числі і на території Львівщини, і регіональні ландшафтні парки, і національні парки. І ви знаєте, дуже було гарно підтримано науковими закладами. От це така ідея. І я вам для прикладу хочу порівняти один такий момент. Це учасники наради самі коментували. В Сполучених Штатах є національний парк, в якому є рейнджер, і більше нікого немає. А все решту це роблять волонтери. Тобто настільки розвинута волонтерська оця допомога, я думаю, що вона в нас також зараз, в тому числі з тими подіями, такими, скажімо, не дуже добрими, вона в нас досить активно розвивається, і в тому числі, я думаю, що вона буде і розвиватися і в інших напрямках, і буде враховуватися в тому числі і на волонтерських.
Можливо, якісь скаутські організації також варто залучати до співпраці з національними парками. Могли б бути літні табори відпочинку, де багато чого діти могли б дізнатися.
На даний момент практично кожен національний парк, який у нас є на території Львівщини, забезпечує і житлом, і проживанням, і іншими засобами, тільки для того, щоб, відповідно, студенти, молодь мали бажання навчитися, мали можливість працювати і, відповідно, набратися практики, досвіду в тій числі. Тобто там були представники у нас на цій нараді і лісотехнічний університет, і університет імені Івана Франка, Львівська політехніка, різні кафедри, в тому числі кафедри екології, біології. Є багато у нас орнітологів, які зараз в тому числі долучаються до даної роботи. Тож я думаю, що це такий дуже великий ще напрямок, який нам ще в перспективі треба буде очолити і, відповідно, досягати в ньому результатів.
Маємо ще один телефонний дзвоник. Слухаємо вас.
Ще раз перепрошую.
Випускник Інституту фізкультури Безпаленко Василь, п'ятикратний чемпіон світу по фітнесу. І що ви думаєте, він в інфізі не втримався, тому що така маленька була зарплата. Він тепер на трьох роботах працює бізнесових, щоб можна було в сім'ю щось принести. І ніхто у Львові не підтримає. Невже не можна скоротити в обласній раді якусь ставку, а таку людину, він п'ятикратний чемпіон Європи і п'ятикратний чемпіон світу. От він хоче, ну не може. Не може, бо не може в сім'ю принести гроші на борщ. Дякую.
Ну, те, про що ми, в
Тут спільна
Тут спільна
принципі, говорили, так.
проблема, що справді фахівець будь-який, чи сфери культури, чи сфери освіти, чи сфери фізичної культури сьогодні потребує значно більшої заробітної плати.
проблема.
І, очевидно, молодий фахівець, який цього теж потребує, це спільна наша турбота. Думаю, що зараз наші процеси децентралізації функцій, роздержавлення мають привернути увагу місцевих громад, що це потрібно для нашого міста, потрібно для нашого села, щоб був фахівець, який буде опікуватися, займатися професійно, в тому числі сферою охорони здоров'я, збереження здоров'я, розвитку фізичних якостей, парамілітарної підготовці і таке інше.
Насправді, в недалекій від нас Республіці Польща, ну, правда, за підтримки проєктів Європейського Союзу розбудовані фітнес-зали, прекрасні басейни в найвіддаленіших населених пунктах.
Куди, до речі, запрошують наших фахівців, бо професіонали.
Туди приходять неповносправні, вони там працюють разом, вишивають, витинають, малюють картини. Туди приходять матусі з дітками, дітки займаються з одним тренером, матусі собі ходять в спортивний зал. Коли це все бачиш, звичайно, лише тоді розумієш, що це європейський спосіб життя, коли якість життя в селі прирівнюється до якості життя в місті, люди мають абсолютно всі можливості. Тому цілком погоджуюся з тим, що нам теж треба абсолютно міняти всю цю державну структуру. Пане Олексію, маємо ще не так багато часу, але ми вже з вами згадували про національні парки. Я б вас попросила, щоб ви зараз проанонсували, куди можна поїхати з родиною на вихідні. Наприклад, попереду святкові дні. Якщо ми маємо такі принади природні, то, напевно, треба більше людям про це знати. От є Яворівський національний парк, насправді прекрасне місце.
Прекрасне місце, я хотів би наголосити, Яворівський національний парк — це є номер один. І друге, на що би я хотів звернути увагу, це є національний парк Сколівські Бескиди. Сколівські Бескиди — це дійсно досить такий на сьогоднішній день потужний парк з гарними можливостями, де є відповідно і досить такий, я не знаю, напевно, що мало кому відомо, у нас у Сколівських Бескидах є близько 22 зубри, 22 зубра. У нас є 22 зубри в Сколівських Бескидах і є, ну, повірте мені, багато їх хочу зустріти.
Не хотіла б я їх зустріти, <laughs> насправді, в парку, але...
Є і, відповідно, гарні водоспади, і пам'ятки архітектури, історії, тобто дуже гарний, цікавий край. Край, який, я думаю, що досить перспективний, в тому числі, що ми навіть плануємо, скажімо так, створити ще один національний парк Бойківщина, який в перспективі мав би об'єднатися з національним парком Сколівські Бескиди.
І вони є, що найголовніше, складовою частиною міжнародного резервату біосфери Східні Карпати. Це Україна, Польща, Словаччина. Це досить такий серйозний момент. Тобто, однозначно, що є куди поїхати. Ще раз кажу, це є Сколівські Бескиди, це є Яворівський національний парк, це є наше Розточчя, відповідно, по якому також зараз йде процес створення міжнародного резервату біосфери під егідою МАП ЮНЕСКО. Тому вартує на це.
Вхід в ці парки відкритий, туди можна приїхати.
Вхід в ці парки відкритий, однозначно він є.
Ніяких застережень абсолютно.
Ні, застереження немає. Звичайно, що будуть застереження, якщо хтось захоче машиною заїхати на територію парку, то напевно, що є тут застереження. Є рух обмежений, це є об'єкт природозаповідного фонду, там діють свої застереження щодо тих чи інших речей. Звичайно, що
Але є облаштовані паркові зони, де можна
є облаштовані паркові зони, де можна гарно відпочити.
паркувальні.
Та, я думаю, що питання нам буде трошки, будемо мати кращу погоду.
І, як правило, ці парки добрі осередки здорового способу життя, є марковані доріжки.
Але тут потрібно було би звернути увагу знову ж таки на оцей спосіб мислення, щоб відповідно зважити на оту культуру поведінки в парках, в лісі і інші. Ну, враховуючи культуру поведінки, я ще би хотів наголосити, такий в нас скоро Великдень. Ще ми всіх хочу привітати наших телеглядачів і представників студії. І до Великдня ми маємо ще одну таку велику проблему, про яку варто, напевно, що говорити на телебаченні. Це є, ми будемо відвідувати наших на кладовищах рідних, близьких, яких зараз з нами немає, і багато є така тенденція, практика несуть мертві квіти, несуть штучні квіти. Ну, тут я би ще раз хотів наголосити, якщо є повага до тих наших близьких, яких вже немає з нами, найкращою повагою це буде, напевно, що молитва, свічка. А якщо ми хочемо щось зробити красиве і добре, це, напевно, мають бути живі квіти. Тут я ще раз наголошую, що і церква, і, відповідно, ми всі разом говоримо, що ці штучні квіти, яких зараз переповнені кладовища будуть в час Великодніх свят, вони принесуть максимально шкоди людям. Тобто тут не потрібно, це не потрібно дуже зважити. Якщо ми шануємо мертвих, тих людей, які з нами сьогодні немає, це має бути молитва, це має бути свічка і це мають бути живі квіти. Це закликає і церква, і це ми наголошуємо.
Я ще хочу зауважити, ви сказали, Польща є така, у нас є чим також поділитись.
Якщо маєте ще, так, одна хвилинка вже.
У нас є місто Золочів, де відкритий центр «Спорт для всіх». Там в свій час відкрили центр, це громада відкрила центр «Спорт для всіх». Там передали в громаді аптеку і там зробили спортивний зал. І це «Спорт для всіх», там вже працюють люди за місцем проживання. Є групи набрали, жінки, діти, там зробили 3 зали. І воно зроблено так, що діти мають можливість займатися як на вулиці, так і в залі. І от зараз до кінця його доробимо, це буде як зразковий центр «Спорт для всіх». Це подбала громада для фізичної культури і спорту.
Щоб створити таких центрів більше, це тільки треба організувати громаду, чи все-таки?
Це не організувати, це воля того керівництва, яке вибрала громада. І воно повинно дбати.
Я зустрічався в свій час із керівником центру «Спорт для всіх» із Швеції, коли був тут чемпіонат світу з важкої атлетики. Він сказав, що таке «Спорт for All» в Швеції. Це місцева громада дбає про фізичну культуру і спорт своїх громадян, і вона за це відповідає. І там є центр «Спорт для всіх», він поліцейський і працює в центрі «Спорт для всіх» як волонтер. Він працює суботу-неділю тренером, а всі дні інші працюють. Чому в суботу-неділю? Тому що субота-неділя там оплата в двойному тарифі йде. А він безкоштовно веде секцію в спорті для всіх, але в інші дні він безкоштовно має можливість займатися в цій секції.
Пані Оксана, додати маю.
Пані Зоряно, якщо ми завершимо, то я хочу наголосити, що сьогодні, 6 квітня, мабуть, не випадково ми в студії, бо сьогодні вдруге світова громада святкує Міжнародний день спорту заради розвитку і миру. Це вдруге Міжнародний олімпійський комітет за підтримки ЮНЕСКО визначили, що саме 6 квітня вся громада і Львівщина в тому числі, Україна загалом відзначає День спорту і, бачите, гасло дуже цікаве, гарне заради розвитку і миру.
Дякую вам за те, що прийшли сьогодні на програму. Таким був перший день тижня в програмі «Вечір у Львові». Ми говорили про необхідність очищення фізичного, духовного. Бережіть себе, один одного і навколишнє середовище. Зустрінемося завтра о 19:15. Будемо говорити знову про щось важливе. Гарного вам вечора. На все добре.